Смачна і класична закуска з яєчних млинців. Готується дуже просто. На три яйця я беру столову ложку з верхом майонезу, столову ложку з верхом борошна.
Столу.
До речі, борошно, як завжди, від торгової марки Амбар. І неважливо, випічка це чи відбивні, використовую тільки його.
Бар.
Також додаю ще три столових ложки води, трошки солі і все взбиваю вилочкою до однорідної маси. Даю цій масі постояти хвилин десять, а далі буду смажити яєчні млинці. Сковорідку я один раз змастила олією, а далі все як зі звичайними млинцями. З цієї порції у мене вийшло п'ять яєчних млинців. Їм, звісно ж, потрібно дати охолонути, а далі начинка. У мене тут два плавлених сирка, майонез та часник. Ще всередину можна додати будь-яку зелень або овочі. Я половину зроблю з огірочком, а половину з помідорами. Так у розрізі закуска буде дуже гарна, різнокольорова і дуже смачна. Таку закуску можна приготувати заздалегідь, але якщо будете готувати на свято, то з помідорів краще витягнути серединку. Також краще поставити в холодильник для стабілізації, а потім перед подачею нарізати. Це дуже смачно і легко готується. Так що обов'язково пробуйте, готуйте із задоволенням і смачного вам!